Наприкінці жовтня Україна щороку відзначає день визволення України від нацизму страшного лиха двадцятого століття, яке вдалося побудувати в європейській світовій родині, яке вдалося побороти і завдяки якому українська нація ще може далі розвиватися. Але не забуваємо про те, що двадцяте століття мало ще одне величезне лихо це колишній союзник нацизму комунізм. Це та сила, яка разом з нацизмом розпочала Другу світову війну, і за яка відповідальна за розв'язання за мільйони жертв, за мільйони смертей, знедолених, зруйновані міста, зруйнована культуру і, і запалений світ. Цей колишній союзник нацизму знаходиться в Кремлі. І те, що зараз в рашці неоідеологія, то це тільки підрихтована ідея комунізму. Ми бачимо сучасний комунарашизм, Ми бачимо, що там вшановується і досі Сталіне піднімається той занедбаний з лахміття совок, який використовують проти сучасного світу ті ж самі меседжі, тобто світове панування Московщини під ідеями, начебто визволення, начебто звільнення, а йдеться реальна агресія і окупація різних земель, тому на які, начебто, повинні належати не до імперії зла. Пройшло багато років від закінчення Другої світової війни. Світ, який спочатку на початку Другої світової війни бачив у комунізмі теж велику загрозу, але став сертивним союзником у боротьбі із нацизмом. Та якщо нацизм вдалося побороти, то комунізм і надалі мордував народи, знищував нації, нищив інші культури, і його спадкоємцем залишився інший ідеологічний чинник, це расизм. Рашизм, який знаходиться в Москві, і цей расизм, нащадок імперського комунізму російського, він і далі продовжує намагається продовжити знищити нашу культуру, знищити нашу націю. І Україна зараз на аванпості боротьби цілого світу, цілого вільного світу проти старої занедбаної імперськості, проти зневаги до людини, проти неповаги до інших народів. І те, що світ нам допомагає, то він допомагає також і собі. Але на жаль, поки щось українці борються саме своїми руками. От але борються вони не лише за ідеали українського народу, української нації, але й за ідею всесвітнього дружби, братерства і миру. Отже, російську нечисть і впливи вганяти скрізь треба з цілого світу під свою культуру, під своє кіно вона маскує свій імперіалізм і за А після того, поневолення. Тому для того, щоб її здолати, треба загальне об'єднання. Треба не лише допомога європейських країн, а цілого світу в боротьбі із расизмом, але я впевнений про те, що за те, що бореться український народ за підтримки цілого світу, ми Касапів переможемо, оскільки з нами Бог і з нами Україна.